Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. Днями за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Близько сімнадцятої години на розі вулиць Київської та В'ячеслава Чорновола автомобіль ДАФ здійснив забруднення дороги бетонною сумішшю. Інформацію про скоєне правопорушення було одразу передано працівникам муніципальної варти. Інспектори встановили особу водія та склали на нього адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Нагадаємо, згідно даної статті передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу. двадцятого грудня у центрі міста позашляховик збив громадянку. Аварія трапилася о тринадцятій дванадцять. Водій автомобіля «Лексус» здійснив наїзд на жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від удару потерпіла впала та, ймовірно, вдарила праву руку. Пощастило, адже поряд проїжджала карета швидкої, медики якої зупинились та одразу надали постраждалій допомогу. До місця події було викликано поліцію. Слідство встановить усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Також двадцятого грудня трапилася автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля ВАЗ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Равон», що рухався попереду. Внаслідок аварії обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на виклик, повідомили, що на громадянина, який керував ВАЗом, складено протокол за вчинення Д Т П. двадцять першого грудня близько п'ятнадцятої години біля Кумбар зіткнулись два транспортних засоби. Водій автомобіля «Ford», виїжджаючи із вулиці Богуна у напрямку вулиці Чорновола, не надав перевагу у русі автомобілю «Renault». На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом з'ясувалося, що на винуватця, а саме кермувальника «Ford», складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчора, двадцять другого грудня о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять камери відеонагляду зафільмували Д Т П на розі вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Там водій автомобіля «Сузукі», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Шевроле». Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень із матеріальними збитками. Учасники автопригоди поліцію не викликали, ймовірно, вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин.
До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.